Сірий пан Степан, рудий знавець азбуки кохання та фахівець з романтичних питань блондинка Любов Валентинівна – основні складові експозиції, присвяченої Дню Святого Валентина, адже вони живі. Сама ж виставка носить назву «Кролі на волі». Неймовірна кількість найдивовижніших вуханів, створених з найрізноманітніших матеріалів, заполонила галерейний простір у середмісті. Серед авторів робіт, розповідає куратор виставки Роман Бончук, художники, дизайнери та декоратори. Однак співавторами виставки є й самі відвідувачі кролів на волі.
Позитив, перш за все. Ми несемо людям якусь радість, щоб вони приходили не тільки з якимось серйозним обличчям для вирішення якихось глобальних питань, а приходили з дітьми, насолоджувались, відпочивали, у них виникали певні асоціації. То загалом це вже відбуваються інтерактивні виставки. Люди, в яких не просто приймають участь, а є люди, які присутні, вони є самі ніби частиною цієї виставки.
Фантазії на тему кролячого панування у всесвіті загалом і у давньоєгипетській культурі зокрема, а також впізнавані фірмові вуха як доповнення образів знаменитих в Україні та світі людей втілились на полотнах у різних техніках та матеріалах. Поруч ковані медальйони з найвідомішим кролячим брендом світу, візитівка якого впізнавана краватка-метелик, а також розмаїття кролів, створених з металевого дроту. Останні – справа рук тендітної пані, яка стала відома на усю Україну завдяки своїй участі у одному з родинних телешоу. Спеціально для цієї виставки майстриня створила ці чудернацькі ажурні скульптури.
Це рік залізного зайця, залізного кролика, тому мені було надзвичайно приємно їх робити, тому що все, що з металу, все це моє, він для мене теплий. Тому і робити з нього всякі речі для мене задоволення. І вони на мене, для мене, виходять пухнастими, незважаючи на те, що вони з металу.
Щасливі у коханні символи плодючості у виконанні пані Олени з пишними букетами у лапках. Натомість кролі із розбитим серцем, на думку авторки, День Святого Валентина зустрічають з однією єдиною квіточкою. Окрім металевих, у експозиції чимало м'яких кролів, оригінальних авторських іграшок. Однак живі, звісно ж, поза будь-якою конкуренцією. Саме вони найбільше вразили і туриста з Парижу.
Voilà, je suis tombé comme ça sur l'exposition de, de l'amour.
Це мій перший візит в Україну і одразу потрапив на таку цікаву виставку, присвячену чомусь прекрасному – коханню.
Voilà, ça me plaît beaucoup ici, d'être d'être venu ici.
Тут чимало експонатів, які мені дуже подобаються.
C'est c'est vraiment quelque chose de merveilleux.
Вони провокують романтичні почуття.
Il y a beaucoup de, de choses très, très taquines, très, très intéressantes de, de voir.
Та найцікавіші, звичайно, живі кролі.
Інтер'єр галереї не менш романтичний, а відвідувачів зустрічають печивом з пишними вухами. До речі, кролі вирвались на волю на цілісінький місяць до настання не лише календарної, але й погодної весни.